Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, 15 лютого. Дорогі мої, я вас щиро вітаю із святом Стрітення Господнього. От ми і діждалися цього свята, яке віщує нам весну, скору весну. Бачите, яке блакитне небо. Трошки розпатлені хмари, бо був вітер, і там, мабуть, високо в небі десь теж є вітер. Але все-таки небо не покрите хмарами, небо відкрите, бездонно блакитне, так як це буває весною. Пташки летять, а чи спіймаю камерою, чи ні. Тож, дорогі друзі, я ще раз вітаю всіх із цим світлим святом Стрітення Господнього. Бажаю вам здоров'я, перш за все, миру, радості в житті і найскорішої мирної весни. Дорогі друзі, на цьому буду закінчувати своє коротке відео. До побачення, до нових зустрічей. Пішла працювати.